Північнокорейські війська в Росії є. Це ескалація війни та порушення резолюцій ООН. Про це після доповіді розвідки Південної Кореї заявив генсек НАТО Марк Рютте. У тому, що солдати армії Кіма воюватимуть проти ЗСУ, сумнівів уже немає. А ось дані щодо їхнього бойового потенціалу та ефективності різняться. Тож чим небезпечна армія КНДР і як Україна та союзники можуть цьому протистояти, розбиралася Анна Басова.
Цієї доповіді генсека НАТО чекали з минулих вихідних. Заслухавши південнокорейську розвідку, Марк Рютте тепер уже офіційно заявив – північнокорейські війська в Росії є, і зараз вони в Курській області. Далі протокольна заява.
НАТО закликає Росію та КНДР негайно припинити ці дії.
NATO calls on Russia and the DPRK to cease these actions immediately.
Поглиблення співпраці між Пхеньяном і Москвою загрожує не лише індотихоокеанській, а й євроатлантичній безпеці.
The deepening military cooperation between Russia and North Korea.
І це, каже Рютте, тільки сприяє ескалації. По-друге, порушує резолюції Ради безпеки ООН. По-третє, ніяк не допомагає встановленню миру, додає й четвертий пункт.
The deployment of North Korean troops represents one, a significant escalation in the DPRK's ongoing involvement in Russia's illegal war.
Розгортання під Курськом північнокорейських військ – це відчай Путіна, який дедалі зростає. На цій війні вже загинуло понад 600 тисяч російських солдатів, ще більше поранено. І він не в змозі продовжувати свій наступ без зовнішньої підтримки.
Two, yet another breach.
Загалом від початку повномасштабного вторгнення Північна Корея надала Росії допомоги на 5,5 мільярдів доларів. Таке підрахували у німецькому фонді Фрідріха Наумана. Йдеться про приблизні цифри, адже офіційних даних щодо експорту КНДР не публікує. Різні цифри називають і стосовно кількості солдатів – від кількох до 20 тисяч.
Північнокорейський режим так занурився у ядерні та ракетні розробки, що геть забув про права людини. А тепер влада жене молодих чоловіків до Росії, фактично роблячи їх найманцями. Це злочин, як він є.
Про неналежну підготовку північнокорейських сил пише й видання The Wall Street Journal. Спираючись на розвіддані, автори матеріалу стверджують, воювати женуть молодь, здебільшого до 20 років. До того ж солдати фізично слабкі та низькорослі. А це найпевніше свідчення систематичного недоїдання. Та навіть із такими бійцям ЗСУ доведеться боротися. Чи допоможе в цьому НАТО, незрозуміло. Ще до промови генсека видання Bloomberg писало: можливостей в Альянсу – катма. Південна Корея натомість, яка не входить до НАТО, але неабияк зацікавлена у послабленні північного сусіда, заявила, склавши руки, не сидітиме.
Республіка Корея вживатиме необхідних заходів разом із міжнародною спільнотою відповідно до того, як посилюватиметься співпраця Пхеньяна та Москви. Сеул іще торік оголосив ініціативу щодо миру в Україні. Гадаю, ми розширимо цю підтримку.
Про що саме йдеться, достеменно невідомо. Та дедалі частіше у кулуарах лунають припущення. Сеул зніме свою багаторічну заборону на військову допомогу третім країнам і розпочне постачання летальної зброї прямо в Україну. Серед інших імовірних варіантів західної реакції, про які пише Блумберг, захист повітряного простору України з Польщі та Румунії, присутність в Україні західного персоналу та зняття заборони США на удари по російських тилах. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.